Чуєш, що він городи?
Ну та, і згущенка.
Дивіться, королева, бачите, як добре, що Сергій з Аркадієм потрачили в Чехії і маємо таку штуку.
Ну.
<laughs> Свята навіть про неї не знала.
Я знала, що вона в мене стоїть на шафі.
Та? А чого ти на шафі не прибираєш?
Так що Сергій, бачите, лайф, е, врятував ситуацію.
Лайфхак?
Ну.
Бачиш, який газда, ні? А ти кажеш.
Газда, газда, що тут скажеш?
Ну, а Свята, поки я розпакував цю штуку, взмахала всіх, а замахала ще давніше всіх, я так розумію.
Ви зараз мене накалите.
Що?
Там, там люди питаються, де я ту фіолетову ковдру купляла.
Це ж так ти?
Читаю. То не фіолетова ковдра окремо не йде, вона йде як комплект постілі, воно йде. Постільної білизни, вона просто йде як літній варіант.
А.
Не підодіяльник, а літня ковдра. Але дуже файна, дуже. Максим все літо під нею спав, я, але тепер вже треба.
Ну, так. До речі, ми ту літню ковдру кидаємо в пралку, тако, але одну. Ми не кидаємо зразу.
Але їй хоч би що, вона гарна.
Та, вона не старається, нічого. І сохне дуже швидко, скільки воно там. Тоді, як ти пішла, ми закинули, постирали. Прийшла, вже було вдіти.
Випрала. Коротше, королева, у мене немає цієї.
Так.
Е, такої.
А як будеш перемішувати?
Зараз покажу.
Як? Ой, я би не радив таке робити. Боже.
Я буду збовтувати.
Бач, як лайфхаки народжуються, коли люди лінтяються. Тому й кажу, лінь саме найкращий цей.
От тако.
Лінь.
І потім, потім і наливати.
А во маєш мій шейкер? Та там є відкривати.
Тако, і тако кожен раз збовтали і з банки налили. І не треба тих черпачків, того бардачела.
Ага.
Все, тако беремо один. Я тільки один раз лию олію. Один раз. І все.
Я теж рушничком розмазую, бо Сергій з Аркадієм зламали ту пшикалку, а замовити ніяк не можна. Ну, таке буває.
Тако один раз. Все.
Да.
Все.
І все, зараз будуть млинці.
І тако хопа, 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 хопа.
Та поняли вже.
Бо крохмаль осідає, щоб ви знали.
Та вже зроз...
Це я говорю для юних господинь, юних, юних.
Чуєш, юна господиня, та вже й юні господині поняли, і дорослі поняли, всі поняли.
Дивіться, як вода. Як то може бути млинець такого?
Ну, може, дай більше газу.
Я не знаю, як там користуватися.
Крути, крути.
Туди, в ту сторону?
Вроді би. Нормуль, зараз все буде.
Все. Кожен раз закрили, бо я деколи як млинці робила ну, з борошна, то я то могла ставити і на другий день, щоб свіженьке Максимові до школи зробити.
Пляшку. Угу.
Зараз ми подивимося, як це буде.
Буде нормально.
Але це я не вірила, я не могла повірити, що з такої от водичка, ну водичка на цьому, дивіться, ну вода. Я, я вчора навіть як робила, думаю, як з тої води може вийти нормальний млинець.
Ну вийшов, ні? Хе, по блатному.
Зараз, зараз Макс буде тішити, Макс радий, що в нього зараз згущенка.
Ага. А то, а чим ти?
Бо він вчора, знаєте, стримався, він вчора з згущенкою, бо він казав, що на вечір солодке не буде.
Він каже, що він поправився, він тепер дихає.
То я йому, я йому говорила.
Ге-ге. І я йому чесно.
Я йому зверну, я йому звернула увагу, що він був менший, він був більш спортивний, а зараз він трохи розлінився.
Ну так, але він казав, що він як школа почнеться, то він почне ходити в спортзал, тому сильно не вимахуйся і не видумуй.
Тут в мене не Ні, ні, то він мав літо для того, щоб відпочити. Хай відпочиває.
Так.